Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих тем, тому дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Надзвичайно важливо, щоб ви зараз це зробили, втиснули дзвіночок, підписалися на канал, зробили репост, залишили коментар. Це потрібно для того, щоб це відео і цей канал розвивався далі і більше українців знали важливу інформацію. Дякую вам за вашу підтримку. Поговоримо про звинувачення в сторону Зеленського, обізвали його ворогом. Також поговоримо про новий законопроект, який вже є в Верховній Раді щодо покарання представників Т Ц К та В Л К, якщо вони будуть вчиняти незаконні дії. А також поговоримо про заяви з Верховної Ради, де говорять, що війна ще скоро не закінчиться. Навіть питання не в кількох місяцях, а довше. Нещодавно прем'єр-міністр Словаччини сказав до Зеленського, що він є ворогом Словаччини, ну, тому що він перекрив газ для Словаччини. І, звичайно, що українська сторона на це одразу реагує. Прес-служба Ем Зе Ес зазначає, що Фіцо на тлі падіння довіри серед словацького суспільства та протестів проти його проросійського курсу вдався до пошуку ворогів і знайшов їх в Україні. Розцінюємо ці чергові абсурдні заяви як спробу перекинути відповідальність за власні провини у внутрішній політиці на іноземні держави та лідерів. Радимо подивитися не за кордон, а у дзеркало. Так радять наше Ем Зе Ес Роберто Фіцо. У міністерстві підкреслили, що Фіцо та окремі парламентські діячі Словаччини отруїлися російською пропагандою, перестали розрізняти чорне та біле, а нині вже почали називати лідерів сусідніх дружніх демократій ворогами. Впевнені, що така позиція та політика Роберта Фіцо йде у розріз із вибором народу Словаччини бути невід'ємною частиною європейської спільноти. Фіцо за те, щоб і далі отримувати і наживатися на російському газі. Я думаю, що нікому не треба нічого розповідати, що і Фіцо, і Орбан давно вже сидять на газовій голці Росії. Україна це перекрила і, ну, звичайно, вона стала ворогом для них. Всі інші якимось чином переживають, а ці дві країни ніяким чином не здаються. Це потрібно було зробити вже дуже давно. Ну, сталося як сталося, зробили тоді, коли зробили. Ну і, звичайно, є дві країни, які протестують проти цього. Верховна Рада збирається встановити кримінальну відповідальність за те, що представники Т Ц К та В Л К порушують закон, примусово мобілізуючи громадян або роблячи так, що вони ухиляються від служби. І покарання – це ув'язнення навіть до восьми років в'язниці. Для посадових осіб, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Т Ц К за порушення порядку призову громадян на військову службу, що призвело, що призвело до умисного їх призову або ухиляння від військової служби, становлять кримінальну відповідальність до восьми років позбавлення волі. Я ще так забіжу наперед, це поки що проект закону, Приймуть його, не приймуть, ще невідомо, але ось така пропозиція є вже від депутатів. Відповідний законопроект дванадцять чотириста сорок два зареєструвала у Верховній Раді група народних депутатів. Не будемо перераховувати, там їх досить немало. Пропонується доповнити Кримінальний кодекс новими статтями триста тридцять сім один порушення порядку проведення медичного огляду військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби та чотириста двадцять шість два порушення військовою службовою особою порядку призову прийняття громадян на військову службу, якими передбачити кримінальну відповідальність голів та членів В Л К за умисне порушення порядку проведення медичного огляду військово-лікарської експертизи для визначення придатності до військової служби, що призвело як до незаконного призову громадян на військову службу, так і до їх ухиляння, звільнення від військової служби. Під час воєнного стану за такі дії їм буде загрожувати позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади або займати, або займатися певною діяльністю на строк від одного до трьох років. Посадових осіб Т Ц К за порушення порядку призову громадян на військову службу, що призвело до умисного їх призову або ухиляння від військової служби. За такі дії, вчинені в умовах воєнного стану, їм буде загрожувати позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від одного до трьох років. Ну, ви зрозуміли, якщо дуже коротко, В Л К, якщо хтось там вирішив щось вирішити за гроші, домовитися, то членам комісії, які приймають ті рішення, буде загрожувати ув'язнення. Так само представникам Т Ц К, які будуть порушувати права людини, конституційні права, тобто так звана бусифікація, теж буде загрожувати ув'язнення. Не знаю, чи його приймуть, цей, по-перше, законопроект. По-друге, як він буде діяти, теж невідомо. Подивимось, почекаємо, тоді будемо бачити ситуацію. Народний депутат, член комітету з безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський говорить, що ще не варто чекати найближчим часом закінчення війни. Треба почекати не місяць і не два, а трошки довше. На сьогодні говорити про припинення бойових дій не доводиться. Про це він сказав в інтерв'ю УНІАН. Такі роздуми і публічні висловлювання шкодять інтересам національної безпеки та обороноздатності України, бо це створює певну нервозність, невизначеність. Сподіватися на те, що війна буде завершена в найближчі місяці, в мене, як в людини, яка має трохи більше інформації із закритих джерел, немає жодних підстав. Ну, такий своєрідний інсайт. Тобто, дійсно, члени комітетів безпеки і того подібного мають доступ до секретних матеріалів, які, скажімо так, на публіку не, не публікуються. Можливо, і дійсно є така інформація, ми ж цього не знаємо. В загальному люди, українці і не тільки наші партнери чекають, щоб це закінчилося з дня на день. Ну, тобто, я думаю, що кожен з вас так вважає, що потрібно вже і негайно закінчувати. Вистачає смертей і загибелі людей. Я би цього хотів, ви би цього хотіли. Ну, але члени комітетів Депутати, міністри трошки більше знають, трошки більше мають доступу до секретних матеріалів. Можливо, і так є. Федір Веніславський зазначив, що війна точно протягом кількох місяців не закінчиться, а мобілізація йде в плановому порядку і ніяких послаблень з цих питань не буде. Ініціативи залучення до війська тих, кому вісімнадцять-двадцять п'ять років, тільки підтверджують, що нам потрібне поповнення до Збройних сил України. Зазначив він і додав, що в нас є підстави сподіватися, що війну ми завершимо протягом якогось не дуже тривалого проміжку часу. Але це не місяць, два чи навіть три. Ну, я сподіваюся, і всі сподіваються, що це буде найближчим часом. Тобто тут ніхто не може сказати точно, коли це станеться. Тут все залежить від того, коли там президент Америки, президент Росії, президент України чи якісь представники від цих трьох країн, як мінімум, ну скажімо, ще представники європейських країн, зможуть якимось чином вирішити то питання. По-перше, зустрітися або якимось чином поспілкуватися. Я впевнений, що навіть перша зустріч не приведе до того, що одразу перестануть діяти бойові дії на території України. Це може бути одна зустріч, це може бути п'ять зустрічей, це може бути п'ятнадцять зустрічей. Це може бути одна зустріч президентів, а потім вже будуть якісь групи працювати над тим, над тими чи іншими пропозиціями, які будуть висуватися як з одної, так і з іншої сторони. Тут питання наші інтереси не втратити і вимагати того, щоб наші інтереси враховували. На це потрібно буде давити і це потрібно буде відстоювати на тому чи на іншому рівні, хто би там де не зустрічався. Я все ж таки думаю, що в двадцять п'ятому році, середина двадцять п'ятого, кінець двадцять п'ятого, буде якийсь переломний момент, будуть і переговори, і зупинка або призупинення військових дій. Ну, це моя думка. Можу помилятися, звичайно, можливо, такого і не станеться, але я би так хотів, щоб так було. І теперішня ситуація, теперішні розмови, заяви високопосадовців, політиків, президентів Америки і інших держав на це вказують. Навіть, як бачимо, наші депутати говорять, що це не питання одного, двох, трьох місяців, але найближчого часу. Сподіваюся і хочу, щоб так і було. Хочу, щоб війна нарешті зупинилася, наші українські захисники і захисниці повернулися додому, до своїх родин, сімей та своїх близьких, і були всі живі та здорові. Це моє бажання на двадцять п'ятий рік, і ну, хотілося, щоб це сталося. Дуже сильно. Друзі, ось такою інформацією, такими думками і заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під цим відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram. Також прошу всіх туди підписуватись, там є дуже багато важливої і цікавої інформації. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.